Передусім новини із регіонів. Росіяни продовжують воювати проти мирного населення, бо інакше їм не вдається. Сьогодні росіяни обстріляли Авдіївку на Донеччині. Дві ракети прилетіли у школу. Там загинула місцева мешканка. Вранці окупанти вчергове гатили по Харківщині. Осколкові поранення отримали чоловік та жінка. Наслідки атаки на фото. Загиблих, на щастя, немає. А от на Сумщині, на жаль, без жертв не обійшлося. Загарбники знову били по прикордонню. У селищі Зноб-Новгородське загинув один чоловік. Ще п'ятеро людей зазнали поранень. Ракета влучила біля місцевого професійно-аграрного ліцею. Сьогодні вранці росіяни обстріляли населений пункт на Миколаївщині. Загинули чоловік та жінка, а семирічну дитину забрала швидка. Поранення отримали ще двоє людей. Росіяни нарощують присутність ракетоносіїв у Чорному морі. Сьогодні вивели два надводних ракетоносія та один підводний з загальним залпом до двадцяти ракет. Також спостерігається підвищена активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку і над акваторією Азовського моря. Військові попередили, що загроза ракетного удару наразі надзвичайно висока. У Білорусі одразу на кількох ка пе пе з Україною почали з'являтися пропагандистські плакати. На білбордах неоднозначні написи. На одному з них зображено українську столицю, а в лупі американський військовий на тлі прапора США. Це доповнює фраза «Ми допоможемо Україні знайти справжніх окупантів». На другому плакаті зображені кадри з Другої світової війни та фраза «Білорусь пам'ятає». Нагадаємо, що білоруські прикордонники неодноразово скаржилися на провокації з боку українських колег, але загрозу наступу із півночі наразі немає.
На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на чотирьох полігонах наметові містечка для того, щоб прийняти додаткові сили. Ми відслідковуємо обстановку. Державна прикордонна служба України сумлінно виконує завдання з охорони державного кордону.
На кордоні із Білоруссю також стоять Збройні сили України, а ситуація наразі контрольована.